Тут наче є якийсь проход. Тут наче є якийсь проход, спробуємо, спробуємо цей замок обійти. І все ж таки побачити його з тої сторони. Тут такі сходинки. Йде вниз. От перед нами якесь подвір'я. Десь читав колись, що тут були конюшні. Колись. Побачимо, підемо далі. Ангел якийсь, статуя цікава. Без голови, якийсь з крилями. І таке подвір'я. Може, тут зараз прочитаємо. Що тут пишуть? Ага. Палац под бляху. Побудований в тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Це перший раз мається на увазі. А його остаточний ремонт був зроблений з допомогою Унії Європейської. Ну, Ogrody Zamkowe, сад, королівський сад. Тут вже дорога якась, машини їздять. І квіти, квіти, квіти. Без них Варшава не Варшава. Навіть бджоли ще літають. Цікаве растіння, метелик нам на ньому сидить. Таке, наче схоже на сирень, але не сирень. Дуже гарно все. Пішли далі. Нарешті підійшли, нарешті підійшли з тої сторони з обратної. І, мабуть, зможемо подивитися, якщо тут охорона не остановить, то пройдемо далі і побачимо, що тут робиться. Нарешті підійшли до середини. Ось вона, яка краса. Фонтани. Все, що вдалося побачити, коли я їхав з автобуса, от я вирішив це все зняти, для вас показати. І самому побачити, до речі, бо не був ніколи тут.
Шість фонтанів з одної сторони, так геть до дороги туди, і, мабуть, шість з тої сторони. Нарешті дійшли до останнього фонтану, обійдемо його. І ось нарешті, мабуть, це саме гарне. Подивіться, це замок з цієї сторони від Вісли. Ну, а знизу десь я читав, що колись це було конюшні, їх теж реставрували. Краса неймовірна. Люди відпочивають, фотографуються. Газон шикарний. Йдемо до фонтану з тої сторони і спробуємо піднятися наверх. Ну, вихід тут є від Вісли. Тут збоку щось цікаве. Цікаві рослини, гарні квіти. Зайдемо. Коли ще нагода буде така шикарна.
Може, хочеться возле фонтану.
Мам, я фоткаю фотку.
І на вихід. Замок, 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 головне споруда. Пробуємо наверх зайти, туди там теж фонтани. Дуже гарно. Уявляю, який буде видогляд звідси в сторону Вісли, теж гарно. Йдемо нагору. Йдемо далі, далі наверх. Шикарний фонтан. Ось на фоні замку. Трудно собі уявити, що на цьому місці років якісь сорок нічого не було. Це все нове. Це каміння, яке старе було, все знищено, всі споруди, його повивозили це каміння. Парк Щасливський є, там зробили горку і, здається, мені ще на Волі, район Волі, парк там є, там теж така є горка, дуже велика. Оце з першої естакади вигляд на Віслу, міст.
Йдемо далі. Кінець вересня, квітів ще вистачає. Все вище і вище. Піднімаюсь до останньої естакади. Тут така маленька будочка, охорона. За нею пройдемо. От піднялись на останню естакаду. Вісла. Звідси добре видно. А ми йдемо до головного входу, десь туди ближче. Там знов фонтани. Йдемо далі. Тут, скоріше за все, якийсь ресторан зверху, бо є столики. Вони закриті, чи сьогодні, чи вже період такий більш до осені. Ну, по центру знов фонтанчик. Зараз я його вам ближче покажу. Шикарний вигляд. От ще раз бачимо Віслу. Останні естакади перед замком зі сторони Вісли.
Погода сьогодні чудова, всі відпочивають. Ну, а ми підемо вниз по ступенечках. Ну, ось це чудо двадцять першого віку. Машина, яка сама стриже траву. Причому йде під схил і со схилу. У нього якась програма є. Він собі так ходить по схилу безперервно, косить траву, щоб вона мала гарний вид. А це чудо тепер їде вниз. Побачила загорожу, вертається назад, знову назад. Ну, як пилососи домашні ці нові. А от, до речі, реклама цього робота, який стриже траву. На виході знову бачимо цей гарний фонтан. Погода дійсно чудова. Давно не було такої, досить тепло. Ось ми вже на виході. Будемо виходити з іншої сторони, в сторону Вісли.
Metido en el mundo de las bandas latinas.
Останній погляд на замок. Йдемо на вихід.
От ми підійшли на вихід, будемо прощатися з цим цікавим гарним замком. Може, колись ще прийдемо сюди. До скорої зустрічі.